Усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться матч у Лізі конференції, одна восьма фінала, матч перший з двох. Копенгаген у себе вдома на стадіоні Паркен. Команда буде приймати Челсі Енцо Марески. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Копенгаген, про Челсі. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками, чого все-таки, друзі, ти очікую та я від даного та двобоя. Ну і давайте про все ми будемо говорити по порядку. Не було, друзі, між командами очних протистоянь, тому давайте взагалі-то просто подивимося останні п'ять матчів Копенгагена та Челсі. Розпочнемо ми з датчан. Останні п'ять матчів Копенгагена, три перемоги, одна поразка та одна нічия. Поразка була тринадцятого лютого від Гайденхайма один два в рідних стінах. Це якраз, до речі, був матч, ну як одна шістнадцята, да? Матч за плей-офф, за одну восьму. Перший матч Копенгаген програв один два, потім у чемпіонаті Раннерс обіграють за рахунком два один. Потім Копенгаген робить камбек проти Гайденхайма на виїзді, датчані з рахунком три один перемагають свого суперника. Були екстратайми, і Уескас на сто тринадцятій хвилині приніс Копенгагену перемогу. В кінці кінців саме датчані вийшла в одну восьму і зіграє з Челсі. Мідтьюлланд вдається обіграти двадцять третього лютого з рахунком один нуль. Ну і з клубом Ольборг було мирова нічия нуль нуль. Що стосовно Челсі Енцо Марески, три поразки та дві перемоги за останні п'ять матчів у Челсі. Була перемога третього лютого над Вестгем Юнайтед за рахунком два один на Стамфорд Брідж, потім команда програє у Кубку Англії один два від Брайтона Хютера, потім чотирнадцятого лютого знову поразка від Брайтона. Ну, справедливості раді, тільки вже у чемпіонаті Англії нуль три. Поразка від Астон Вілли один два. І довгоочікувана перемога над Саутгемптоном на Стамфорд Брідж, впевнена перемога з рахунком чотири нуль. Ну і справді у Челсі так, і справді ось останній матч якраз то був у вівторок, матч завтра, відповідно, четверг. Тобто дев'ять днів, в принципі, команда Енцо Марески відпочивала. Ось, якщо знаєте, друзі, взагалі казати про Челсі, то команда, ну, хороший футбол показує, справді, хороший футбол. Челсі дуже здорово матчі розпочинає. І Сіті, можна сказати, і проти Брайтона у Кубку Англії, і проти Астон Вілли. Челсі дуже швидко забиває. Але потім гра в якийсь момент просто ламається, суперник рахунок зрівнює, і потім Челсі пропускає ще один м'яч та програє. Таких сценаріїв щось дуже багато, і справді на початку року. Можна сказати, матч проти Крістал Пелеса на початку, коли Челсі повністю, абсолютно повністю гру контролював. Швидкий м'яч забили лондонці, перемагають один нуль, а потім у другому таймі щось ламається. Челсі пропускає, втрачає очки. Проти Фулхема, це було наприкінці двадцять четвертого року, пам'ятаєте, поразка один два на Стамфорд Брідж. Тобто, і справді, Челсі Дуже здорово розпочинає, але потім в якийсь момент у Челсі ламається гра. Але останній матч проти Саутгемптона дуже хороший, справді, був у виконанні підопічних Енцо Марески. Челсі абсолютно вважає по ділу того матчі, де й переміг. Друзі, ну і справді, Копенгаген також, до речі, ну Копенгаген насправді в дуже хороших кондиціях зараз перемагає. Да, Гайденхайм один два у себе вдома команда програла, але потім, в принципі, команда переломила та хід та поєдинок, да? У матчі та відповідь вдається перемогти по сумі чотири три у чемпіонаті, в принципі, давайте подивимось взагалі, туди та команди та внутрішні та перші та йдуть, де? Дуже важливою ця була перемога над Меттью Ландом, і Копенгаген зараз одноосібний лідер у данській суперлізі. Дві поразки після двадцяти турів у Копенгагена, сім нічих та одинадцять перемог. сорок залікових пунктів має Копенгаген, одна з найкращих атак, тридцять п'ять забитих м'ячем має Копенгаген, двадцять м'ячів пропущених і плюс п'ятнадцять різниця забитих та пропущених. Взагалі-то найкраща атака та найкращий захист у третьої команди Орхус, але в них на п'ять очок менше. Насправді тут за чемпіонство буде якась просто неймовірна боротьба. І Меттью Ланд, в принципі, друзі, там має непогані та шанси, да? І Орхус, в принципі, також може зачепитись, да? Тобто, справді, боротьба за чемпіонство в Данії буде якась, ну, просто, і справді неймовірна. І справді Копенгагену уж точно, думаю, легко у цих матчах, де й не буде. Але поки що команда йде на першій позиції. Друзі, Челсі Енцо Марески займає п'яту позицію після двадцяти семи турів в англійській прем'єр-лізі. сім поразок, сім нічиїх та тринадцять перемог. п'ятдесят два забитих м'яча має Челсі, тридцять шість м'ячів пропущених і плюс шістнадцять різниць забитих та пропущених. Да, три поразки, дві перемоги з останніх п'яти матчів в англійській прем'єр-лізі. Але у Челсі є абсолютно всі шанси для того, щоб зайти в зону Ліги Чемпіонів. Від Сіті один заліковий пункт, від Ноттінгема два очки. Ну, Арсенал навряд чи Челсі наздожене, да? А ось вийти в четвірку у Челсі, як на мою думку, дуже-дуже справді хороші шанси. Насправді ключові матчі очікують на Челсі. До речі, в проміжку в матчі проти Копенгагена у Челсі буде матч проти Лестера. Дуже такий неприємний суперник Лестер, хоча Лестер йде там в зоні виліту, але Лестер Руда Ван Ністелроя, якому необхідні бали, буде робити все від себе належне. Що завадити очки, потім дербі Лондона, Арсенал, Тоттенхем. Насправді такі ключові справді матчі справді очікують на команду Енцо Марески. Тому і справді, друзі, дуже важливі зараз матчі, що для Копенгагена, що для Челсі. Ну ось Копенгаген, до речі, в проміжку матч проти Челсі зіграє з клубом Сьоннер... Сьоннер-Юкске дев'ятого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ось там ще Кубок Данії, півфінальний матч проти Виборга, буде така дуель двохматчева. Тобто справді, справді ключові справді матчі очікують на Копенгаген.
І справді, і справді дуже ключовий матч, і у команди є абсолютно всі шанси для того, щоб стати чемпіонами і Данії, в принципі, є абсолютно всі шанси у Копенгагена, щоб, відповідно, і в Лізі конференції поборотися. Друзі, давайте переходити взагалі-то до думок, да? Ось чого, друзі, я очікую, що, ось що мені серце підказує, да? Дивіться, грають на Паркіні, знаєте, Копенгаген на стадіоні Паркен дуже здорово виглядає. І знаєте, ось мені прям пригадується минула, минулорічна кампанія Копенгагена у Лізі Чемпіонів. Да, тоді Галатасарай, Баварія та Манчестер Юнайтед були в групі у Копенгагена. Датчані дуже здорово з Манчестер Юнайтед виглядали, перемогли Юнайтед з Баварією. Тобто Копенгаген — це дуже сильна команда, і Челсі, який фаворит не тільки взагалі у матчі проти Копенгагена, взагалі Челсі фаворит те, що виграв та лігу та конференцію, да? Ось. Але знаєте, друзі, я думаю, що Челсі уж точно легко не буде, і Копенгаген в рідних стінах на стадіоні Паркен буде робити все від себе належне, щоб, я думаю, перемогти. Знаєте, перша моя думка, я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють, думаю, що Копенгаген знайде цей м'яч, данська команда. Ну і думаю, що і Челсі Енцо Марески також знайде і свій гол, тому перша моя думка на цей матч — це обидві команди заб'ють. І ось, друзі, друга моя думка, кому віддати перевагу? Датчанам чи все-таки англійцям? Я все-таки, друзі, віддаю перевагу Челсі. Знаєте, друзі, я думаю, що команда Енцо Марески, ну як мінімум Копенгагену, думаю, Челсі не програє. Але нічию, друзі, я взагалі не виключаю. Мені ще серце підказує, що скоріше за все Челсі з якимось мінімальним рахунком два один Копенгаген все-таки обіграє, але нічию якусь один один я би не виключав би. Я не здивуюся, якщо Копенгаген також, е, скажімо так, дуже хороший футбол, звичайно, покаже і не дасть Челсі перемогти. Команда зіграє нічию і все буде вирішуватися на Стамфорд Брідж. Ну мені ще серце підказує, що скоріше за все Челсі якусь все-таки мінімальну перемогу, там, ну там два один, все-таки, ну таке відчуття, що все-таки Челсі переможе. І справді, з мінімальним рахунком два один якась важка перемога, але все-таки Челсі скоріше за все переможе. Але, друзі, нічию я не виключаю. Тобто я не здивуюся, якщо буде тут нічия. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Челсі, як мінімум, думаю, Копенгагену не програє. Скоріш за все, думаю, що команда Енцо Марески якусь мінімальну перемогу над Копенгагеном все-таки здобуде. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, якщо у вас є думки, то бажано написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Найголовне, друзі, бути там завжди щасливим. Бажаю вам тільки добра та тільки щастя. Будьте щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей!